Ну а тим часом в Національній опереті України відкрили аудіовізуальний проєкт «Колискова в обіймах війни», який створили за ініціативи генерального директора, художнього керівника театру Богдана Струтинського. Проєкт цей розповідає про 10 реальних історій жінок, яких суттєво змінила війна, серед героїнь і матері загиблих воїнів, і полонених, і також жінки, які самі служать в ЗСУ. Їхні історії про біль втрат, про силу очікування сину з полону, поранення і народження нового життя. Камерні фотопортрети для проєкту створила фотографка Мар'яна Боднар.
Це дуже складні історії. Це історія про ту біль, невимовну біль. Інколи, знаєте, як ми можемо, як кажуть, ти мовчиш, але ти водночас кричиш. Оця фотографія, вона нібито мовчить, але вона дуже сильно промовляє, тому що це фотокартини. Ми хотіли показати дуже велику палітру на цих фотографіях.
Частково знала, що я от хочу, якщо це буде полонений, він має лежати біля мами так. Якщо є діючий військовий, буде з мамою. Я хотіла, щоб він сидів як в окопі, захищаючи зі зброєю, але його голова лежала мама на колінах, наприклад. І він спав. І тобто така була, знаєте, метафоричний образ про те, що навіть якщо він в окопі, мама його захищає. Тобто ця колискова його захищає. Цей зв'язок, де б він не знаходився, якби він не боровся, він продовжує. Це та підтримка, яка завжди існує з ним і буде, де б він не був. І навіть я
Оце я була на проєкті, оце моя фотографія. Тут вся біль моя, яку я переношу за своїм сином, який безвісті зник. 3 роки і 4 місяці. 15 числа буде 3 роки і 4 місяці, як ми про нього не знаємо нічого.